О, привіт! Що це я таке читаю? Це Джейн Остін, твір переконання. Читаю я її в оригіналі, англійською. Не розумію, правда, половину тексту. Ну, звісно, це ж класика. Наразі класика, напевно, старомодна. Чи все ж таки ні? Цікаво, що тоді зараз в моді в літературному світі і яку літературу обирають українці? Про це я і спробую розповісти вам у короткому сюжеті. Напевно, кожен із нас час від часу задумується, як обрати книжку, яка принесе задоволення, яскраві емоції чи хоча б користь. Хтось віддає перевагу нонфікшн літературі, що здатна відкривати важливі знання і уміння. Хтось полюбляє історичну прозу або біографії відомих людей, але більшість все ж таки росте на художній літературі. З нею ми знайомимося в школі, вчимося правильно інтерпретувати і аналізувати прочитане, бачити алюзії на власне життя і робити висновки, що можуть стати прикладом і для нашого подальшого майбутнього. На жаль, до повномасштабного вторгнення літературний ринок в нашій державі був переповнений російським контентом. Книжки не стали винятком. Наші громадяни масово споживали не тільки їхню літературу, а й зарубіжна проза нерідко мала лише російський переклад. Зараз же видавництво масово збільшують обсяги українських перекладів, магазини починають насичуватися якісними зразками зарубіжної класики і сучасної літератури українською мовою. Та, власне, і сама українська література здебільшого розширює список талановитих майстрів сучасності. Отже, ситуація покращується, і ми можемо сказати, що модно зараз читати багато і саме українською мовою. Оу, то, можливо, варто перестати мучитись перекладом цих старомодних англійських слів власноруч і знайти таку класну версію українською мовою, чи, може, взагалі обрати щось інше. Ну а поки я вирушу на пошуки завзятих читачів на вулиці осіннього Києва, аби дізнатись про їх літературні смаки і улюблені твори. Тоді я і зможу обрати собі нову цікаву літературну пригоду. А також поспілкуюся з завзятими зірковими книголюбами, телеведучим Костянтином Грубичем, співачкою Натою Жижченко і головною редакторкою видавництва «Віват» Оленою Рибкою. Добрий день, можна задати вам декілька запитань?
Добрий.
А скажіть, будь ласка, яку останню книжку ви прочитали і вам вона дуже сподобалась?
Я? <laughs> Мабуть, е, Конституцію України читав.
А, мені дуже сподобалась книга Гаррі Поттер.
Остання книга, яку я прочитала, це азербайджанського письменника Ельчина Сафарлі «Хочу додому». А вона мене вразила тим, що в яке б місце ти би не відправився, краще, ніж рідний дім, просто не буває. І от всі шляхи, куди б ти не йшов, завжди ти повернешся в те місце, в рідне місце, воно завжди буде тебе тягнути. І ця книга, напевно, от, от показала основну ідею мені те, що куди б я не йшла, я не маю забувати, звідки, звідки я взагалі родом.
Остання книга, яку я прочитала, це був Іван Франко «До світла». Саме ця книга в певний період допомогла мені пережити якісь мої важкі моменти.
Які жанри літератури зараз цікавлять українських читачів? У топах нашого видавництва наразі художня література, навіть не нонфікшн. Видавництво «Віват» продає багато фентезі, мелодраматичні книжки, звісно, є й сегмент історичного роману саме в Україні. Ми бачимо тенденції і в інших видавництвах щодо повернення до класики, до тієї літератури української, яка була у шкільній програмі і яку прочитали колись у скорочених версіях задля отримання оцінки. Тепер люди відчули, що є потреба довчити мову, зрозуміти нашу культуру, повернутися до основ.
Які твори зі шкільної програми вам найбільше запам'ятались?
Зі шкільної програми мені найбільше запам'яталися Багряного «Тигролови», Олі Кобилянської «Земля». Взагалі цей твір мене дуже вразив. Тема братовбивства для мене стала такою неочікуваним сюжетом, але й дуже так вразила мене. Ну і Леся Українка, також дуже люблю «Лісова пісня». Ну і Тарас Шевченко – це просто класика. Мені подобаються усі його поеми, починаючи від Кавказу до «Мертвим, живим, ненародженим». Просто це геній української літератури, і його а, вірші, його поеми завжди будуть актуальні.
Ну, зараз я читаю Федька Халамидника.
Зі шкільної програми, ну, пам'ятаю Панаса Мирного, Квітку Основ'яненка. Хто більше вам до вподоби?
А саме книжка якась є?
Ну, хіба ревуть воли, як я з тобою, або Конотопська відьма.
Перше, що я згадаю, це «Кайдашева сім'я» чомусь, <laughs> тому що коли в школі я прочитувала перед складанням З Н О цю книгу, то ця книга чомусь мені здалась така дуже весела, смішна і забавна, і це була саме та книга, яку хотілося перечитувати ще раз. І я ходила і на вистави «Кайдашева сім'я», тому це Мій фаворит серед української літератури.
Які українські письменники і поети зі шкільної програми справили на вас враження, коли ви були підлітком? По-перше, майже вся Леся Українка. Перехресні стежки Івана Франка мене вразили. Дуже подобається Камінний хрест Стефаника, повість «Хмари» Івана Нечуя-Левицького. Але все це почалося з Енеїди. Котляревський мій земляк. Еней був парубок моторний. Це про кожного полтавця написано. Чи стали ви зараз віддавати перевагу більше українським письменникам, ніж зарубіжним?
Зазвичай, як любий українець зараз.
Наприклад?
Ну, знаю Павла Вишебабу, його твори.
А, можу сказати так. М, раніше чомусь мені хотілося частіше читати іноземних, е, авторів, але зараз, е, е, я себе знайшла і в українській літературі. Мені подобається, м, як автори передають красу нашої країни, як вони описують це все, е, і подобається читати українською.
Е, так, мені е, з українських письменників дуже подобається Іван Франко.
Насправді, якщо дізнатися чесно, то до повномасштабного вторгнення я читала більше іноземних авторів, але, звісно ж, з після двадцять четвертого лютого все змінилось. Я почала надавати перевагу саме українським авторам. Я почала читати Жадана, Забужко і Ліну Костенко, бо насправді до цього я вважала, що сучасна, певно, українська література, вона не така от цікава, але я змінила свою думку, і мені от дуже подобаються саме ці автори.
Чи зацікавлені ви у читанні української літератури? Як, на вашу думку, можна просувати український контент? Не обов'язково лише українську літературу читати. Зараз майже все перекладається на українську мову, наукові праці, світові бестселери і самі переклади прекрасні. Я навіть зустрічала переклади з російської на українську, які мене здивували. На будь-якого любителя можна знайти українську книжку. Людям, які переймаються тим, щоб перейти на українську і не можуть, наприклад, через брак знань і практики, раджу читання книг. Це найкраще, що можна придумати, особливо для того, щоб грамотно писати і щоб мова була більш різнобарвна. Це корисно як для поглиблення знань з української літератури, так і для удосконалення своїх знань мови, орфографії і граматики. Отже, я майже обрала собі нову книжку. Наші прекрасні співвітчизники змогли надихнути мене знов перечитати щось з української шкільної програми. А це значить, що популярність читання українською буде рости і рости з кожним днем. Дякую вам! До зустрічі! А я пішла читати.